Доброго часу, мої дорогенькі. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте листопада, і ми дивимося карту дня. Дивимося карту дня. О, аж ми... А рицар чаш. Рицар чаш нам несе таку, знаєте, щось привезеться до країни, до нашої. Щось привезеться. Дивіться, карту дня ми дивимося на, на державу. Ми не дивимося на кожного особисто і не розказуємо, який день у нього буде. Ми дивимося карту дня на країну. Ну, поки що так. Туз жезлів. Ну, це привезеться щось для, для військових. Військова допомога найде. Я так думаю, що це нове П П О. Так. Слухайте, це рух наших вперед. Це те, що дозволить нам рухатися вперед. Куди ж рухатися? Ой, клас, до перемоги. Це мені подобається. Так, і остання колода. Я беру чотири колоди, можна брати більше, але це ми будемо до вечора розклад робити. Так, чим це? Слухайте, ну якісь будуть нюанси з приводу світла. Десь буде... М- зачеплять вони десь інфраструктуру ту. Зачеплять. Роз... І тому буде без світла. На жаль. Буде така карта відлюдника трошки. Ну нічого, все подолаємо, все буде добре. Так, дякую вам за увагу і на все добре.